Сьогодні пропоную вам поговорити про те, як не втратити дитячу довіру. Використовуйте мову тіла. Діти дуже тонко відчувають ваші емоції, і ваше тіло говорить за вас. Не засуджуйте поведінку дитини, давайте поради, але в дуже лагідній та теплій атмосфері. Не змушуйте дитину займатися тим, що цікаве вам, та реалізовувати ваші дитячі мрії. Довіряйте своїй дитині. Вітаю вас на каналі дистанційного ліцею Меридіан. Мене звуть Марія Рудькова, я практичний психолог, арт-терапевт і працюю з дітьми та їх родинами вже більше 6 років. А сьогодні пропоную вам поговорити про те, як не втратити дитячу довіру. Спілкування віч-на-віч. Не листуйтесь з дитиною смс-повідомленнями. Тільки живе спілкування та справжні емоції – те, що потрібно вашій дитині. Знайдіть 15-20 хвилин вільного часу, який ви зможете приділити лише вашій дитині. Вона буде вдячна вам за це і зможе розкрити всю палітру емоцій, які живуть всередині. Цікавтеся уподобаннями та хобі вашої дитини. Інколи корисно разом покататись на ковзанах, на санчатах або сходити на атракціони, кіно, зоопарки, улюблені кафе, все що завгодно для того, щоб спілкуватись разом та відчути драйвові емоції вдвох. Довіряйте своїй дитині. Батькам буває дуже часто важко довіритись своїй дитині. Та надмірний контроль – це втрата довіри. І ваша дитина починає соромитись, закриватись та віддалятись від вас. Звичайно, ви маєте бути в курсі новин і подій, які відбуваються з вашою дитиною. Але навчіть її правилам поведінки, щоб вам не доводилось турбуватись про неї потім. Познайомтеся з друзями вашої дитини. Це дуже важливо для того, щоб розуміти соціальні навики та рівень спілкування в компанії вашої дитини. Безпека на першому місці. Підлітки не дуже люблять знайомити батьків зі своїми друзями, тому що часто вони соромляться. Спробуйте влаштувати якусь цікаву подію, яку залюбки відвідають і ваші діти та їх друзі. Будьте відкритими. Коли ваша дитина приходить до вас з проблемою, відкладіть усі важливі справи та приділіть їй 10-15 хвилин тільки вашої уваги без участі телефонів та будь-яких гаджетів. Дитина має відчути, що вона важлива, що її емоції, її переживання хвилюють найрідніших людей.
Не засуджуйте поведінку дитини, давайте поради, але в дуже лагідній та теплій атмосфері. Відмовивши дитині одного разу, ви можете втратити її довіру назавжди. Наступного разу вона почне звертатись до своїх друзів, але вони не завжди можуть дати компетентну пораду та допомогти в скрутній ситуації. Використовуйте мову тіла. Діти дуже тонко відчувають ваші емоції, і ваше тіло говорить за вас. Тому дивіться дитині в очі, можна нахилитись вперед, а також кивати, згоджуючись на її думку. Цим самим ви підбадьорюєте та допомагаєте дитині розкритись все більше і більше. Віддзеркалюйте думку вашої дитини. Дуже корисно повторювати частину тексту і намагатись пояснити дитині, що ви зрозуміли, що саме вона хоче вам сказати. Дитина розуміє, що вона важлива, що важлива її думка і її чують. Погоджуйтесь з емоціями вашої дитини. Не потрібно заперечувати її гнів, злість або образи. Кожен з нас має право на свої емоції. Дітям важливо отримати підтримку та чуйне ставлення її батьків. Не примушуйте дитину до розмови. Дайте їй час для того, щоб вона сама захотіла прийти і звернутися до вас за порадою. Якщо дитина не йде на контакт зараз, дайте їй зрозуміти, що ви чекаєте, коли вона зможе відкритись та прийти до вас. Я завжди поруч, я хочу тобі допомогти, ти можеш звернутися до мене в будь-який момент. Це ті фрази, які хоче почути від вас дитина. Не обов'язково вона прийде до вас за порадою одразу, але вона завжди буде знати, що в неї є її найкращий дорослий, який завжди готовий прийти їй на допомогу. Мета спілкування з вашою дитиною полягає не лише в тому, аби ділитися неприємними спогадами, емоціями та пережитими моментами. Важливо налагодити контакт завчасно, ділитися приємними емоціями, спогадами та переживаннями. Так ви збудуєте ту ниточку, яка дозволить вашій дитині приходити до вас у складні моменти. Частіше знаходьте приводи для спільних веселощів та радості. Це допомагає налагодити контакт на позитивній ноті. А якщо у вас є спільні позитивні переживання, то дитина буде легко йти на контакт та довіряти своєму дорослому. Наприклад, ваша дитина отримала в школі погану оцінку. Не засуджуйте її, а підтримайте та допоможіть знайти шляхи вирішення цього питання. Якщо ваша дитина хоче займатися вокалом або танцями, знайдіть їй гарного хореографа або викладача. Не змушуйте дитину займатися тим, що цікаве вам, та реалізовувати ваші дитячі мрії. Дозвольте дитині вчитись на власному досвіді, незалежно від того, як вчинить ваш підліток, якщо, звичайно, це не шкодить його життю. Дайте можливість дитині самостійно виправити ситуацію та отримати свій власний досвід.
Спілкування відіграє дуже важливу роль у будь-якому віці. Спілкуйтеся з вашою дитиною, знаходьте спільні цікаві теми та уподобання. Якщо дитина розуміє, що її активно слухають, вона починає відчувати себе більш впевнено та спокійно. Дитина, яка не отримує батьківської уваги в складних моментах, діти часто почуваються пригніченими та втрачають свою емоційність. Будьте дружніми до вашої дитини. Авторитарні батьки рідко викликають бажання довіряти. Пряма похвала за той чи інший вчинок завжди допомагає вашому підлітку відчувати себе впевненіше та надає йому бажання діяти таким чином і надалі. Тому хваліть свою дитину відкрито і завжди. Подякуйте дитині за довіру. Тільки разом ви зможете подолати усі перешкоди та неприємності, з якими зіткнулась дитина на життєвому шляху. Будьте відкритими та чуйними. Діти дуже відчувають ваш внутрішній стан. Якщо ви не можете впоратись з якимись дитячими емоціями, завжди можна звернутись до фахівця. А в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки та до нових зустрічей!